Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї». У попередньому випуску програми глядачі познайомилися з подружжям Мартинюків з міста Володимир-Волинський. «Я вагітна» – фраза, яку хотіла почути молода пара після одруження. Минали дні, місяці, а цього так і не відбулося. Молитви та надія на Бога дали бажаний результат. Віра промовила таке довгоочікуване: «Я вагітна». Ультразвукове обстеження виявило у Віри трійню.
Був на роботі, моя дружина подзвонила і каже, що в нас буде трійня. Я був дуже щасливий, тому що чекали, і Бог благословив потрійним благословенням. Для мене це було таким дуже великим підбадьоренням, тому що Бог нас підготовив до того. І дав нам троє діточок, ми були дуже щасливі.
Ми завжди молилися, щоб Бог благословив діток наших, щоб вони розвивалися і народилися повноцінними дітками, здоровенькими, щоб для нас були благословенням.
4 червня 2008 року на світ з'явилося троє прекрасних малюків – два хлопчики та одна дівчинка. Завдяки зусиллям лікарів та молитвам усі троє діток народилися здоровими.
Трійня не була для нас тягарем, ми тішилися ними, прийняли їх як благословення, вони були благословенням для нас, великим благословенням.
Чи наважились Анатолій та Віра після трійні на народження дітей? З якими випробуваннями подружжю Мартинюків довелося стикнутися у подальшому? Про це ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску програми.
З дружиною вже роздумували, і ми так вважали собі, що в нас вже не може бути по одному. І як ми говорили, так і сталося.
Ми двойняшки.
Я народилася перша.
Я друга, на 2 хвилини пізніше.
Нам мама це розказала.
Софійка та Світланка з'явилися на світ 3 листопада 2010 року. Після народження трійні через 2,5 роки Віра знову завагітніла. Друга вагітність не здивувала молоду пару. Якою ж великою була радість подружньої пари, коли чергове медобстеження виявило, що Віра вагітна двійнею.
Коли я дізналася, що знову очікую двійню, для мене це вже не було страшно, тому що після трійні вже двійня не так страшно, як можна сказати. В той час я зрозуміла, що Бог по-особливому нашу сім'ю благословив.
Ми, звичайно, молилися з чоловіком, як і за першими дітками, так і за цими просили, щоб вони народились здоровенькі. Це для нас основне було. Тому що коли дітки здоровенькі, це велике благословіння також для сім'ї. Ми не переживали, що там ми не зможемо, ми не дамо ради. Ми розуміли, що якщо Бог нам їх дає, то Він і дасть нам сили їх виховати.
Софійку і Світланку, я їх називаю доціки. Вони мене дуже рухливі і дуже радують.
Наш тато дуже працьовитий, і він нам в усьому допомагає.
І ми так любимо, як тато на нас каже дотики.
Їм дуже подобається, коли я їх вкладаю спадки, беру на ручки, вони так навіть притворяються, що вони вже заснули. І вкладаючи їх, я говорю добрі слова для них, мої дочечки, я вас люблю, і вкладаю їх спадки, їм це найбільше подобається. І я дуже щасливий, що Бог дав мені таких хороших дівчаток, які дуже добре допомагають моїй дружині Вірі. Я бачу, що Бог їх по-особливому наділив талантами. Часто говорять люди, що от коли є багато діток, вони затуркані, вони невиховані. Але я побачив, як Бог їх наділив талантами, і вони грають на різних музичних інструментах, як вони засвоюють інформацію, яку їм подаємо ми, виховання в християнському дусі. І це приносило для нас радість і приносить, що Бог їх дуже благословив.
Мама вчить нас співати.
Тато також і вчать нас грати на музичних інструментах.
І нам це подобається.
Також вони люблять співати, грають, навчаються грати на скрипках.
Я дуже люблю своїх братиків, сестричок і батьків.
Отже, вже не троє, а п'ятеро. І як ви в цей час справлялися з обов'язками батьківства?
Бували такі дні, що вже здавалося все, нема сили далі, важко дуже, дітки хворі, сама вже з сил вибиваєшся. І в ті моменти давав силу Бог. Приходили підкріплення або в пісні, або в вірші, або в Слові Божому. Бог давав сили. В цей час я розуміла, що ця праця, яку я виконую, яку я несу, вона є дуже важлива перед Божим лицем. І вона має особливу нагороду на небі.
Нам допомагали мої ж сестри. У мене також є сестри-близняшки.
І вони приїжджали часто, чередувалися і допомагали моїй дружині.
Я дякую Богові за такого чоловіка і дякую йому за те, що він завжди був поряд зі мною, за те, що в ці нелегкі часи, які лежали обов'язки на мені, як на мамі, він завжди допомагав мені. Хоча приходив втомлений з роботи, тому що для такої сім'ї йому приходилось немало працювати.
Але на цьому історія вашої сім'ї не закінчилася, адже попереду на вас чекав ще один сюрприз від Бога. Який саме?
Так, через певний час я знову завагітніла. І коли пішла до лікарні, лікарі знову мене привітали з черговою двійнею. Звичайно, я не була <laughs> злякана тим. Я з радістю пішла, розказала чоловікові, що в нас знову буде двійня. Цю новину також діткам розказали, вони дуже раділи, вони чекали, що мама нам народить хлопчика і дівчинку.
Коли моя дружина сповістила мене про цю новину, я так задумався і справді зрозумів, що в Божих очах наша сім'я є особливою. Таке благословення Бог дав неспроста, Він бачив, що нам по силам це. І справді, коли вони народжувалися, коли вони підростали, ми бачили Його руку, яка допомагала нам у всіх труднощах, у всіх радощах, Він завжди був з нами. І в тому є велике благословіння, що Бог дав нам таку честь виховувати таких діток.
З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження! Мирославка! Марк! З днем народження вас!
На момент зйомок сім'ї Мартинюків у двійняток Марка та Мирослави було день народження. Їм виповнилося по 5 років. Незважаючи на юний вік, друга двійня залюбки поспілкувалася із знімальною групою.
Мамі готує супчик, фрикадельку і кашку. Я люблю, мама розказує історії про Мойсея.
Чому найбільше ви надаєте перевагу у вихованні дітей?
Ми своїх діток виховуємо в християнському дусі, і кожного вечора в нас є вже такий звичай, ми збираємося разом, ми читаємо Боже Слово, ми разом співаємо, ми разом молимося.
Ми діток навчаємо молитися, читати Біблію, тому що ми знаємо, коли вони будуть з Богом, то Бог буде з ними, і їхнє життя буде благословене, і в їхньому житті буде надійна опора – це Бог.
Коли ми разом молимось, то ми для мами і тата Просимо в Бога здоров'ячка.
А також ми дякуємо Богу за таких добрих батьків. Нам з ними дуже-дуже добре.
Бог чує наші молитви. І ми ось зачитали віршик, де написано: «Просіть, і буде вам дано». Ви знаєте, що ваші молитви знає і чує Бог?
Да.
От, наприклад, ви навчаєтеся в школі і хочете гарно здати
Да.
по математиці щось, наприклад. І можна попросити в Бога. І Він допоможе вам. А нам залишається тільки вивчити урок, і оцінка хороша гарантована. Так само йдете, наприклад, зі школи і боїтеся чогось. Можна попросити: Боже, дай свій захист. І Бог поставить свою охорону, тому що Він сказав, що я буду з вами завжди. Він пробуває з нами завжди. А тепер, дітки, давайте помолимося, щоб Бог благословив далі нашу сім'ю. Господь наш Бог, благослови нашу сім'ю, благослови наших діточок, бережи їх, де вони будуть, чи в школі, чи в дорозі, будь їхнім захистом завжди. Ми за все Тебе дякуємо, Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я б хотіла звернутися до тих, які зараз перед вибором, народжувати чи ні. Я, як мама, яка народила 7 діток, хочу вам порадити: даруйте життя, шукайте підтримку в Бозі, і Він вас ніколи не залишить. Так, це непросто, але як приємно, коли дітки дружно допомагають, обнімуть, пригорнуться і скажуть, що вони нас люблять.
За 12 років життя ця подружня пара отримала від Бога в подарунок 7 дітей, 3 хлопчика та 4 дівчинки. При кожній вагітності Анатолій та Віра молилися до Бога за своїх ще ненароджених дітей. В результаті здорові та щасливі діти, з якими батьки відчувають як багато радості, так і багато відповідальності. Сімейним щастям подружжя Мартинюків є віра в Бога та їхні діти.
Я ще встигну набутись сама й повертатись до чистого дому, бо якщо в нім нікого нема, то й смітити у нім нема кому. Я ще встигну набутись сама і читати книжки вечорами, бо в дітей буде своя сім'я, і приїжджатимуть в гості до мами. Я ще встигну набутись сама, ну а поки перу та готую і від ранку й до ночі синам і донькам всю себе віддаю і дарую. І я дякую Богу за те, що у мене такі є турботи. Ну і що, що в хаті гуде, наче там десь бежать бегемоти. Неповторні ці миті в житті ми не раз ще захочем вернути. І я дякую, Боже, тобі, що це щастя змогла осягнути.
Після перегляду сімейної історії Мартинюків дехто може засумніватися у тому, що багатодітні батьки можуть бути щасливими, адже на їхні плечі лягає так багато відповідальності та турбот. Наше завдання не переконати, а показати, яким може бути сімейне щастя, побудоване на християнських принципах. Бог допомагає цій сім'ї долати труднощі батьківства, а найголовніше радіти такою великою кількістю дітей, які, крім відповідальності, дарують так багато щастя. До зустрічі наступної суботи в ефірі 12 каналу.